Пішов на фронт, аби захистити своїх близьких та сина. Тернополянин Валерій Данилюк з початком повномасштабного вторгнення приєднався до лав Збройних сил. Воював на Лиманському напрямку. Проте, на жаль, 15 березня 2023 року життя героя обірвалося поблизу населеного пункту Озерна, що на Донеччині. Йому назавжди залишилося 38.
При виконанні обов'язків вибухова травма, підривався на міні машиною.
Батько ділиться, Валерій був людиною, про якого говорили майстер на всі руки. До повномасштабного вторгнення він тривалий час працював на будівництві в Україні та за кордоном. Але коли на рідну землю прийшли росіяни із війною, він без вагань пішов захищати наше мирне небо, незважаючи на проблеми зі здоров'ям.
Камінь в нирках. І ні, тато, я йду, ви є в мене є сестра, брат, дитина. 28 числа поїхав в напрямку під білоруську заграницю і з 12, чи з 5 січня 23 року вже був на передовій.
Після страшної звістки про загибель героя у Тернопільській школі №7, де Валерій навчався, вирішили встановити меморіальну дошку. Пам'ятний знак на фасаді закладу став жестом шани та вдячності людині, яка віддала найцінніше задля вільного життя наступних поколінь.
Валерій 9 років провчився в цій школі, пізніше здобув освіту професійну, жив мирним, звичайно, добрим життям, мав добру мирну професію. Він загинув, але пам'ять про нього назавжди золотими літерами вписана в історію нашого міста, в історію нашої країни.
Валерій війшов в історію нашої школи як справжній герой. Я не знаю, скільки ще справжніх синів і дочок загине, захищаючи нашу Україну. Але знаю точно, що настане день, коли прийде наша перемога.
Цей меморіал став ще одним нагадуванням того, яку ціну ми платимо за нашу свободу. А ім'я героя та його пам'ять житимуть серед поколінь як приклад мужності, самопожертви та справжньої любові до батьківщини.
Герої не вмирають і не вмруть.